На календарі зараз уже початок осені, проте метеорологічне літо продовжує тривати, оскільки погодні умови Житомирщини формуються у південно-західній периферії потужного антициклону. Зараз його центр знаходиться в районі Архангельська. Впродовж найближчих двох діб, 10 та 11 вересня, погодні умови Житомирщини істотно не зміняться. У нас утримається така ж температура вночі, це в межах 10-15 градусів в різних районах області. Вдень матимемо підвищення до 24-26 градусів. Опади в ці дні можливі лише в другій половині дня, місцями і то неістотні. За рахунок формування на периферії антициклону ліній конвергенції. Це такі атмосферні фронти, які в другій половині дня формуються і місцями можуть сформувати випадіння опадів. Проте температурні, термобаричні показники при цьому не змінюються. Хмарність у нас потрошку буде збільшуватися, ущільнюватися. Завтра це мінлива хмарність, а в середу хмарно з проясненням. І в найближчі 2 дні вітер південно-східного напрямку буде посилюватися до 12 метрів за секунду. Це помірні значення, проте він таки буде досить рвучкий та прохолодний. Дещо зміниться синоптична ситуація у нас в п'ятницю, 12 вересня, коли до території Житомирщини надійде активний атмосферний фронт із заходу, і він буде насичений вологою, оскільки зараз на висотах утворилася улоговина з північного заходу, це така повітряна яма, куди стікається вся волога. І цей атмосферний фронт буде супроводжуватися випадінням рясних дощів, які покриють всю територію Західної України і наблизяться до території Житомирської області. Тож в середу ми очікуємо дощі різної інтенсивності, десь вони будуть неістотні, десь більш рясні. І в цей день температура повітря в денні години знизиться, всього підвищиться до 16-21 градусу в окремих районах області. В нічні години матимемо 13-18. Протягом дня буде похмуро, лише можливі невеликі сонячні прояснення. Вітер залишиться цього ж напрямку південно-східного, пориви 5-10 метрів за секунду. На вихідні опади у нас малоймовірні, лише в ніч на суботу місцями по території області можливий невеликий короткочасний дощ. В решту часу опади малоймовірні, в понеділок також. Температура повітря в нічні години також утримуватиметься в межах 10-15 градусів, а в денні буде в межах 20-25. Вітер залишиться південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Найближчі 2 дні рівень пожежної небезпеки утримається в межах надзвичайного 5 класу і можливе зниження до 4 класу лише в п'ятницю, коли пройдуть у нас дощі в території області.